Сьогодні на адреналіні, тому я буду максимально нетолерантна. Вони охреніли з пальним. Просто охреніли. Тому що от зараз, вертаючись з Кропивницькому, там все працює на генераторах.
Так, по всій країні.
Генератори – це що? Це пальне, це дизель, це бензин. І вони пропонують нам купляти самостійно генератори для бізнесу. Сьогодні було прийнято результат, що там знімаються мита, знімаються додаткові податки.
ПДВ і мито.
Для звичайних людей. Що знімається? Нічого не знімається. Ми маємо самі купувати генератори і ми маємо самі купувати пальне, яке зараз по 80 гривень буде, якщо вони приймуть цей дурнуватий законопроєкт. Я би вам казала зараз штурмувати всі в соцмережах сторінки «Слуг народу», Зеленського в тому числі, щоб вони ці бздури зняли або завтра провалили на голосування. Це ж нереально буде елементарно вижити. Другий важливий момент. Нам обіцяють Шмигаля на п'ятницю?
Обіцяють годину уряду, і ми ж наполягаємо разом з вами, щоб це була енергетика.
Що має бути Шмигаль і енергетика.
Не Шмигаль нам потрібна, а енергетика.
Але питання стратегічне. У нас в парламенті нема законопроєктів, які зараз раз, два, три, чотири, п'ять вирішують ці питання. Вони розказують, що зараз будуть розробки якихось рішень, вони десь там щось виділять. Я перепрошую, півроку тому, або як мінімум в момент удару по Трипільській ТЕЦ, мали би бути укладені договори і проведені уже закупівлі величезної кількості когенерації, газотурбінних електростанцій, сонячних, вітряних, батарей, всього, що тільки можна.
А вже половина літа минула.
Спочатку забезпечити критичну інфраструктуру, нам партнери дають шалені гроші. Гроші зараз є, якщо...
А ми переходимо на літній час чи скасовуємо.
А ми переходимо на всяку дурню. І дати людям можливість отримати під безвідсоткові кредити ту чи іншу техніку.
Не ми, а вони.
Якщо не повернуть кредит, то віддають техніку назад державі на ті чи інші потреби. Зараз треба було би це вирішити. Не вирішується від слова абсолютно нічого. Але з переходом на оцей от час зимовий, вони ж хочуть перейти на зимовий час і на ньому і залишитися. Вони крадуть в людей як мінімум ще одну годину кожної доби, годину світлового дня. І от вчора ми сиділи так ввечері з колегами вже після СІЗО. В 9 вечора темніє. Так наступного року в цей час буде в 8 вечора темніти. Вони показилися, а потім в 3 ночі, зокрема в Бахмуті, в Харкові буде вставати сонце, і люди мають в 3 ранку вставати і щось робити. Ну вони просто охреніли. У них клепка зайшла не в ту сторону. І по суті їх треба вимикати і виганяти з цієї країни.
Дивлюсь.